Привіт, друзі! Сьогодні буде чудовий монтаж на товстолоба, який є ефективним. Початківцям порадив би я з нього починати, а досвідченим хоча б спробувати. І починаю. Спочатку мені треба взяти стопори. Ось такі в мене стопори. Якщо у вас таких нема, не переймайтесь, можна використовувати звичайні. Зараз я покажу вам різницю. Дивіться, які вони величенькі. А ось звичайний розмір Елька. Мені потрібен шнур. І одразу я надягаю два стопори на шнур. Потім поясню, чого два, чого не один. Один пішов і пішов другий. Ось в мене два стопори. Тепер мені потрібно надіти карабін. Можна, можна бути тут без карабіну, але мені з карабіном більш подобається, тому що поплавок потім більш гнучкий. Потім покажу вам, як воно вийде. Ось в мене карабін. І тепер обов'язково, внизу обов'язково нам треба два стопори ставити. Один і другий. Я б навіть зробив би три, щоб потім ми не мали нерви. Ну, два, два для відео буде досить. Ось в мене йде два карабін та два стопора. Тепер мені потрібно зробити, я роблю, дивіться, ось, ось таку велику петлю. Петля в мене має бути довша, ніж планктон. Тобто ось десь хоча б отак вона в мене має бути. Буду, буду по ходу пояснювати навіщо. Дивіться, я зав'яжу тут вісімку, склав ось вдвоє, потім прокрутив і цю петельку засунув в цю петельку, яку я тільки що прокрутив. Ось так у нас чудово це виходить. Тепер мені зайвий шнур потрібно відрізати. Цим, цей монтаж мені подобається тим, що він дуже простий і він не плутається. Чому я раджу його початківцям? Щоб ви не, щоб у вас не було проблем з тим, що у вас заплутуються повідці, як це буває на оцих тремпелях. Згодом ви можете спробувати ці тремпеля, але почніть хоча б з одного повідця, не пожалкуєте. Тепер мені потрібно, в мене є ось такий шнур для повідців, він спеціально для цього зроблений. І я використовую гачки другий номер, дехто використовує більше, дехто менші. Я використовую ось такі корейські гачки, ось такої форми.
Вони працюють, вони не дуже важкі і не дуже малі, що важливо для цієї снасті. Тепер мені треба його просто прив'язати звичайним вузлом, так само, як ми все прив'язуємо, всі гачки. Ось я його прив'язав, зайве відрізаю. І повідець в мене має бути, ну дивіться, ось, наприклад, у нас планктон. Я від планктону завжди роблю до десяти сантиметрів. Тобто у мене ось довжина планктона, зараз це не важливо, ми від нього стартуємо десь, ну, вісім десять, вісім десять. Зав'язую петельку. Звичайну петельку. І ще є одна, порадив би вам, щоб оцей шнур, якщо ви використовуєте такий самий, перед тим, як на нього вже ловити, гарненько його помніть. Тому що коли він йде з катушки, він, дивіться, трохи, бачите, аж навіть стоїть. Він трохи такий жорсткий. Тобто ми його просто беремо і якось так крутимо, мнемо, щоб оця <clears throat> фарба, чи з чого там нитка, щоб вона стала м'якою. І в нас гачок потім в воді легко зайшов в пащу, яку в пащу, в хлібало, я б сказав, товстолобу. Так, тепер мені потрібна ось така застібка. Це в мене третій номер. Можна взяти навіть менше, але в мене тільки такі, я їх використовую і не маю з ними проблем. І надягаємо ми на маленьку частину застібки. Тут він у нас буде завжди. Тобто у нас виходить ось гачок і застібка. Що робимо далі? Далі ми поплавок фіксуємо на застібку. Дивіться, щоб у вас карабін був не дуже малий, щоб він був міцний, тому що ця снасть, коли у зборі, вона може доходити і до ста п'ятдесяти грам, тому це дуже така важка снасть, як і, ну і будь-яка лобяча снасть, вона важка. Мені потрібен тепер планктончик. Я беру свій улюблений, а, вже медом запах. Чудовий запах. Цю петлю, яку я робив велику, продягаємо в планктон. Зараз треба це все зайве прибрати, щоб воно вам не заважало бачити головне.
Петлю проділи в планктон. Потім, важливо, дивіться, можна надягти ось таку намистину. Будь-яку намистину, її мета, щоб якщо у вас планктон ось тут розмиє, щоб він не злетів нас на гачок. Тобто бусина, ця намистина, вона буде його тримати. У мене цієї проблеми немає ні на той водоймі, який я ловлю, і, можливо, це ще залежить від самого планктону, якості його. Цей планктон так знизу не розмиває, тому у мене немає такої проблеми. Я надягаю одразу застібку, і в мене планктон чудово тримається ось так на самій застібці. Нема проблем. І ось у нас гачок висить під ним. Що в нас йде далі? В нас тут йде два стопори. Ці два стопори не дають поплавцю при закиді, щоб він дуже низько спускався і щоб він не заважав закиданню. Тобто ось так це все відбувається. Вгорі мені треба зав'язати десь, ну, можна метр, можна пів метра, але важливо, щоб була у вас велика петля. Навіщо? Це для того, щоб фіксувати снасть на літкорі, тут на літкорі, на шоклідері. Я це все завжди фіксую не через карабін, а петля в петлю. У мене така сама петля буде на літкорі. Потім сюди легко снасть ця пролазить і петля в петлю фіксую. Важливий момент – це в нас грузило. Раніше я використовував оцей груз. Дивіться, який великий отвір, дуже великий. Він легко проходить скрізь ці стопори. Бачите, легко. Навіть якщо ви вгорі будете фіксувати карабінчиком невеликим, то оцей груз з таким отвіром все одно, ну, карабін скрізь нього пройде і грузило в нас впаде на дно. Важливо, щоб груз впав на дно. Якщо ви зовсім ніколи не ловили товстолоба, то я вам поясню, що вантаж ставиться після поплавця. Спочатку йде планктон, потім поплавець, потім грузило. Це особливість цієї снасті, тому що снасть має плавати вгорі, а грузила тримати її на дні, щоб вона не плавала у нас по всій водоймі. В цьому році я буду використовувати, скоріш за все, ось такі грузила, дивіться, з великим отвором.
Навіщо мені це? Це мені допоможе на закиданні трохи прибрати парусність. Я надягаю так грузило на поплавець. І дивіться, як в мене чудово буде він летіти. Якщо б і тут, ось тут я не використовував карабін, то в мене поплавець би зараз був на шнурі, і він би трохи його, ну, він би не гарно йшов. Ну, це особиста моя думка. Карабін тут не дуже важливий, можна його і прибрати. Мені подобається, коли воно отак буде в мене летіти, а потім, коли він впаде в воду, вантаж його, ну, нахилить в цю сторону, і він злетить легко на дно, і в нас поплавець буде стоять. Повертаюсь до того, чого, чому один повідець. Він майже не плутається. Ну, мабуть, взагалі не плутається. Якщо ми беремо сюди, ставимо таке коромисло, все ж таки є потім проблеми. Хоч ми використовуємо палички, не палички, коли воно б'ється об воду, палички дуже часто відлітають і гачки все одно плутаються. В цьому випадку може бути трохи менше клювань, я згоден. Але якщо товстолоб підійшов, він все одно буде під планктоном смоктать, збирати цей планктон, і, скоріш за все, він все одно його заглотить. Якщо там буде два гачки, можливо, він заглотить трохи раніше. Але я б не сказав, що тут буде менший результат. Зараз навіть там п'ять гачків ставлять, але вони не ловлять в п'ять разів краще рибу. Підіб'ю підсумки. Один гачок, застібка. Потім, коли ви змінюєте планктон на риболовлі, ви відстігнули, надягли планктон, я іноді надягаю півтора, застягнули і одразу закинули. Ніяких проблем, ніяких паличок, там П В Х, ниток, трубочок і так далі. Потім у нас ці два стопорка, вони тримають поплавець, щоб він не падав вниз. Також, якщо у вас звичайний буде груз, він буде тримати і груз. І ось цими двома, двома ми фіксуємо глибину, на яку хочемо, щоб в нас опустився планктон. Тобто там тридцять-сорок сантиметрів, пів метра. Якщо ви ловите на глибині там два-три метри, я знаю, ловлять, то краще в'язати цей монтаж одразу на шоклідері. Нічого важкого тут немає. Але ось на оцій петлі в нас глибина снасті закінчується. Ну, особисто мені метра цього вистачає з головою. Посилання на всі ці радощі, поплавці, чудовий планктон, гачки, стопорки, шнури, теж такий великий поплавець. Це все залишу в описі. Якщо бажаєте, переходьте, купуйте, будь ласка. Сподіваюся, вам сподобався цей монтаж, ви його обов'язково спробуєте. І дякую вам за перегляд.